Чи знали ви, що нічні працівники старіють на п'ятдесят відсотків швидше на клітинному рівні? Це не просто втома, це молекулярна катастрофа. Наш організм працює за внутрішнім годинником, який називається циркадним ритмом. Коли ми порушуємо цей ритм нічними змінами, наші клітини втрачають синхронізацію. Уявіть оркестр, де кожен музикант грає у своєму темпі. Це хаос. Під час сну наш організм виробляє мелатонін, який захищає Д Н К від пошкоджень. Але при порушенні сну рівень мелатоніну падає на вісімдесят відсотків. Без цього захисту наші теломери, захисні шапочки хромосом, скорочуються швидше. Дослідження показують, люди з порушеним режимом сну мають теломери на шість років коротші. Це означає, що тридцятирічний нічний працівник має клітини тридцятишестирічної людини. Тому якісний сон – це не розкіш, а інвестиція у довголіття. Ваші клітини підрахують кожну безсонну ніч.